Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 5, урок 45, сторінка 33. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – графи. Україна в науковому просторі. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося розв'язувати задачі за допомогою саме графів. Що ж таке граф, з яких частин він складається? Пропоную переглянути відео від нашого Центаврика.
Друзі, вам пощастило, маєте чудову можливість розвивати мислення, увагу, пам'ять, уяву та логіку на уроках «Я пізнаю світ». Адаптер запропонував мені прочитати книгу «Графи». Виявляється, за допомогою схем, які називають графами, теж можна розв'язувати задачі. Пропоную навчитися разом.
І так, сьогодні адаптер і Центаврик пропонують нам навчитися розв'язувати задачі за допомогою графів. А що ж таке граф? Прочитаємо разом інформацію. Графом є схема, яку використовують під час розв'язування задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки є вершинами графа, а лінії – ребрами. І так, те, що ми бачимо на малюнку, це граф, це схема. Вона має кружечки, це вершини графа, а лінії називаються ребрами. Скільки кружечків на малюнку? 4. Отже, у графа граф має 4 вершини. А скільки ребер, скільки ліній? Ліній 6. Потренуємося визначати кількість ребер і вершин у графі. І так, під буквою А вершин, тобто кружечків, 3, ребер також 3. Малюнок під буквою Б. Кружечків або вершин 4, ребер також 4. Малюнок під буквою В. Вершин 5, а ребер 10. Навчимося самі будувати граф. І наш граф має 3 вершини і 2 ребра. 3 вершини, тобто 3 кружечки, 2 ребра, одне ребро і друге.
Другий малюнок. Три вершини і три ребра. Три вершини. Ребра мають обов'язково з'єднувати між собою вершини. Перегорнемо сторінку. Чотири вершини. Чотири вершини, чотири кружечки, шість ребер. Перше, друге, третє, четверте, п'яте і шосте. 5 вершин і 8 ребер. Малюємо 5 кружечків. 5. Сполучаємо їх ребрами, з'єднуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось так я з'єднала 5 вершин і 8 ребер. Перегляньмо презентацію і запам'ятаємо, як розв'язують задачі за допомогою саме графів.
Розв'язування задач за допомогою графів. Розглянемо, як розв'язують логічні задачі методом графів. Задача. Зустрілися п'ятеро однокласників. Вітаючись, кожен потиснув руку всім друзям. Скільки всього рукостискань було зроблено? Розв'язання. Побудуємо граф за умовою задачі. Кожному однокласнику поставимо у відповідність вершину графа. З'єднаємо лініями всі можливі пари. Отримаємо ребра графа. Кожна лінія позначає одне рукостискання. Підрахуємо кількість ребер графа. Їх 10. Отже, можна зробити висновок, що було зроблено 10 рукостискань. Відповідь: 10 рукостискань було зроблено.
А тепер ще раз перегляньте на цей малюнок. Кружечки – це 5 учнів, які зустрілися. Вони захотіли привітатися один одного, торкнувшися долонькою до долоньки. Перший міг торкнутися з другим, з п'ятим, з третім і з четвертим. Другий, відповідно, з п'ятим, з четвертим і з третім. З першим вони разом торкнулися долонькою. Четвертий міг привітатися з третім і з п'ятим. Ось, а п'ятий, відповідно, з другим і з третім. І ось лініями ми з'єднали з вами саме можливі торкання діточок. Ну, а тепер спробуємо розв'язати задачу у нашому зошиті.
Жили поруч Бубу, Ая, Йой та Квапка. Вони задумали прокласти доріжки між своїми будиночками. З'ясуй, скільки доріжок вони мають зробити, щоб з'єднати всі будиночки між собою. І так, Бубу, Ая, Йой і Квапка. Доріжки прокладають. Беремо будинок Бубу. Прокладаємо доріжки до будинок Аї, до будинок Йоя і до будинка Квапки. Ось наш Бубу зробив вже 3 доріжки. Тепер доріжки будує Ая. З Бубу вона не буде будувати доріжки, тому вона вже є. Їй треба побудувати доріжки до Квапки і доріжки до Йоя. Наглянемо на нашого Йоя. Він має вже доріжки з Бубу, з Аєю, але не має доріжки із Квапкою. А тепер скільки доріжок ми побудували? 6 доріжок. Розв'яжемо наступну задачу. Зустрілися Ая, Бубу і Йой і вирішили обмінятися рукостисканнями, торкнутися долоньки. Скільки рукостискань було зроблено? І так, Ая зробила з Йоєм, Йой з Бубу, і більше не було, всього 3 рукостискання. А якщо буде Бубу, Ая, Йой і Квапка? Дітей четверо, отже тільки 4 рукостискання вони можуть зробити. Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами навчилися розв'язувати задачі, складаючи схему під назвою граф. Домашнє завдання. Розгорніть зошит маленький, сторінка 6 і 7, і виконайте завдання на сторінці зошита.